Привіт, друзі, з вами Хапчик_UA. Сьогодні будемо знову грати в Trench War. Пам'ятаєте, я знімав відео про, <clears throat> про те, що я був в Великобританію, а я, вони німці. Тож сьогодні ми будемо німцями. Я передумав. Знову в Велику Британію. Ха-ха! Я не знаю. Так, спаун. У. У-ла-ла. У, є! В атаку! В атаку! В атаку! Блін! Як вони він помітив? Як вони, вони мені помітили? Так, я передумав. Йо! Йоу! Хі-хі-хі. Йоу! Я що, когось завалив? Йоу, я когось завалив, друзі! Так, давайте туди. Я челіка вбив, друзі. Ви бачили? Блін, майже. Бл... Блін, він пестиком мене. Ха, він скинув до своїх друзів. Де? У них, в них одна база ще залишилась. Йоу! В атаку! В атаку! Так. Йоу! What the hell? Все, погнали. Хоп-хоп. Let's go! У мене є тут п'ятдесят патронів, друзі, то. А в пестику десять. Боже. Хоч би снайперка була, вона найкрутіша. Бо он той автомат з двохстами патронами. Блін. У нього снайперка була. Блін, а я вже хотів кинути гранату. Оу, йоу, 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 ми валим, друзі. В них тільки ще ось та база залишилась. Серйозно? Алілуя!
У, у мене є ця мега пуха. Так. Граната! Все. Там хтось здох? Бобік здох, ні. Ніхто не здох. Так, там Німеччина. Треба трохи відродитись. То як я без відродження получив? Йоу, я його завалив? Я його real завалив! Так, тут перезарядка трохи е, слабенька. Я когось завалив! Я, я завалив знову. What? Блін! Добре, база. Е, О, є! Ой, йоханий бабай, я думав, що, що вже м- п- по мені. Блін! Хо! Добре. От ще туди. Хоу! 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 Merry Christmas! До речі, хотів вас переві... привітати з Різдвом, друзі. Бажаю вам веселих свят, щоб ви не хворіли і щоб підписувались. <laughs> Ха-ха. Добре, добре. Так, пуха, в атаку! Граната! Хоу, я когось завалив. Ю... Пізда. Пізда. О, є, знову в мене ця пуха. Так, треба обережненько бути. А то в когось може бути смерть. Йоу, я когось завалив. Бл... Як він, як він безсмертний такий, ну? Real.
Я когось завалив вже, друзі. Та-та-та. Блін, як він до нас попадає, друзі? О, я стрільнив в нього. Грат! Хотів гранату кинуть. Йо-моє, як він це робить, друзі? Ха. Я навіть не уявляв собі. О, ні. Ліна! А, це знов цей дурак. Так, до нашої бази прокрався той. Блін, а як він це робить? Спокуха. Треба продумати якийсь то план. Йоу! Хоу! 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 Блін, як вони на мене попадають? Так, тоді ми дуже класне прицілення. Так, давайте, давайте, давайте. Let's go, let's go, let's go, let's go, пестиком коров'ячим їм надаємо. Я когось завалив. Чи ні? Ба. Та як вони це роблять, ну? А! У нього снайперка є, ми точно виграємо. У мене дробовик поки що. А я його завалив. Ха! Я його завалив. Я його завалив. Стой, чел. А в чому сенс? Так. Там ось цей чел. Його треба завалити. Yes! Я його завалив. Такс. Де там англічани? Я випадково сюди гранату кинув. <laughs> Бля! Хі-хі-ха. Друзі, їх то база класніша. Так, як, як той називався? Ось так. Бан! Так! Я його забанив! Друзі, я його real забанив. Ні, я німцем. Oh yeah, oh yeah!
Та-та-та-та-та. Так, треба непомітно пройти. Я його завалив, друзі. Бачите, що в нього шляпи нема. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Скермец. Треба його обов'язково забанити. Це, блін. Блін. Еде, еде. Бляха. Так, давайте, давайте, да. Тепер понял, чого такі англічани дурні. Блін! Скермец, треба його за... забанити. Чого я його не забанив? Хе-хе-хе. Шмик, шмик, шмик. У! Давайте, давайте, давайте. У! Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. З вами був я, Хапі Кренесі.